Роздягаємось. Ай-яй-яй-яй, вас наврочили. Хто? Сусіди. Є у вас сусіди? Є, а як ви знаєте? Складається враження, що половина з нас під гіпнозом. В бігах по екстрасенсах, відьмах і колдунах. Друга половина штопає ауру, рубає хвости, обрізає карму. Смішно? Смішно. Хто сміється, в того все розсосеться. Нерви, спайки, гаманці. Що тільки наші пацієнти після цих відвідин не роблять, колорадських жуків їдять, гризуть засушених цвіркунчиків, заземляються до батареї, до вух заряджену воду в баночках підвішують, зашитий собачий хвіст носять, поливають себе настоєм на шерсті зеленої макаки. Можете записувати. Яких тільки порад не виконуємо, щоб привернути чужого чоловіка, потрібно дати йому понюхати спаленого свого зуба мудрості. Або поплювати через його обручку. Кого не запитай, всі рочили. Правда, серед них є люди, яким пороблено. У вас порша. Точно порша. Дихніть, спасибі. Тепер не дихайте, порша. Легені дихають. Ну, я не знаю. Ну, а правим можете дихати, а лівим ні, порша. Вам потрібно погризти вугол свого будинку, поки місяць повний. А вас, у вас в районі пупка блок. Я кажу, вам необхідно до схід сонця і в ліс, затиснути в руках тринадцять курячих пупків, роздягтись, як мама народила, сісти на мурашник і проти часової стрілки йорзати до третіх півнів. А у вас, мадам, не йде бізнес, тому що енергія пішла, вам необхідно натощак цілувати, о, електричну розетку. Хам! Ображаєте, мадам. Я лікував іноземних бізнесменів, валютних путан і хронічних алкоголіків. Моє покликання, мадам, спасати людей від життя. Розслабтесь, мадам, думайте про щось веселе. Панове, починаємо сеанс. Приготуйте воду, ваксу, крем, томатний кетчуп, ацетон, вазелін, дезодорант, шампунь, кислу капусту, аерозоль для травлення гризунів заряджаю.
Готово. Установка була зроблена такі страшні захворювання, як остеохондроз, хрипи в животі, сказ, червона вовчанка, бубонна чума, а також з'являться такі страшні хвороби, як сальмонельоз, педикульоз і порча. Всім па-па! Хто придбав абоненти і хоче похудати на сто відсотків, підніміть руки. Смішно. Смішно те, що ми самі з цього сміємось, а сміх – це здоров'я. Тобто ми не такі хворі, тому що так лікуватись можуть тільки здорові і сильні духом люди.